В добрий час ви подали один одному руки, Юрій і Ірина Софія. В минулому залишилися роки юності. Попереду відповідальна пора сімейного життя. Виконуючи свій громадянський обов'язок, прошу відповісти, чи готовий ви, Юрій, все життя бути вірним чоловіком Ірини Софії?
Готовий.
Чи готова ви, Ірина Софія, все життя бути вірною дружиною Юрія?
Так, готова.
З давніх давен українського народу молодятам під ноги стелили весільний рушник. В народі кажуть, на рушник стати, навік друга мати. Прошу свідка застелити нареченим весільний рушник. Прошу нареченим стати на весільний рушник. Обручіться, будь ласка, цими золотими обручками, які є символом вашого кохання. У них немає ні часу, ні кінця. І нехай же такі безконечні і вічні буде ваше кохання. Прошу заручити свою наречену. Прошу заручити свого нареченого. Свідки, можете стати на свої місця. Свідки. Прошу свою взаємну згоду закріпити підписами, будь ласка. Іменем закону України стверджується взаємний вияв волі громадян Гафійчук Юрія Сергійовича, громадянина України, та Безкровної Ірини Софії Олександрівни, громадянки України, на спільне подружнє життя, а також носити спільне прізвище Гафійчук. Віднині ви подружжя. Я щиро сердечно вітаю вас цим чудовим, прекрасним, сонячним днем у вашому житті. Бажаю вам сонця на серці і на обрії, долі щедрої і доброї. Хай мрії всі ваші збуваються. Я бажаю вам того, що щастя називається. І вручаю вам свідоцтво про шлюб як перший державний документ вашої новоствореної української сім'ї.
А зараз запрошую до нашого держави і привітати один одного як подружжя. Хай сонце світить, вітер повіває, завжди блищить обручка золота. Хай наша пара проживає на многії і благії літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Гірко! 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 Гірко!
Гірко!
Це добре. В цей чудовий, прекрасний, радісний день багато привітань будуть линути на адресу наших молодят. Але найдорожчі і найсвятіші люди на цій землі — це є ваші батьки. Я попрошу батьків стати перед своїми дітьми. Мої батьки, мов голуби сивенькі, воркуючи, очікують дітей. Не забувайте, діти, батька й неньки, що моляться за вас серед ночей. І часто сняться зорі голубі, і мама на порозі біля хати. За все, що маю, мамо, дякую тобі. За все, що маю, і за те, що буду мати. Єдина дорога в житті незабутня, дорога до рідної хати. Єдина любов на землі найсвятіша, ім'я якій батько і мати. Дорогі молоді, підійдіть до своїх батьків. Низенько, низенько їм поклоніться. Подякуйте їм за їхню любов, за їхню турботу, адже вони першими вас благословляють на спільне подружнє життя. По другому разу, по третьому разу. Дорогі батьки, привітайте своїх дітей з одруженням.
Вітаю. Сину,
Під ваші бурхливі оплески я запрошую молодих на перший подружній танець.
Можна ждати, можна ждати роки, можна ждати, можна ждати віки, бо кохання вічне чекає.
Коли любить, коли любить, прийде, коли любить, коли любить, знайде коло щастя. Можна ждати, можна ждати роки, можна ждати, можна ждати віки, про кохання чекання. Коли любить, коли любить, прийде, коли любить, коли любить, знайде коло щастя.
І все на світі треба пережити. І кожен фініш — це, по суті, старт, і наперед не треба ворожити, і за минуле плакати не варто. Хай буде все небачене побачене, хай буде все пробачене пробачене, хай буде вік прожитий, як належить, хоча від нас нічого не залежить. Я щиро сердечно вітаю вас з одруженням. Нехай ваша життєва дорога буде встелена рушниками любові, щастя, миру і достатку в добрий час і в добру путь. Всіх вас вітаю з цим прекрасним родинним святом і бажаю вам гарної весільної забави. Всі документи, машина, все ви
Добре, дякую.
Нехай вам Бог помагає, дуже рада була.
Дякую вам.
Та там
Ми вам дуже дякуємо.